Мільярд доларів ліквідації за декілька годин. Біткоїн впав до сорока дев'яти тисяч доларів, а індекс страху опустився до позначок вересня двадцять третього року. Привіт, колеги, це P S Trade. Біткоїн протягом серпня впав на двадцять відсотків, чим повністю переламав сценарій продовження росту криптовалют без корекції і затримок в часі. У попередньому відео ми говорили про те, що очікуємо падіння біткоїна до шістдесяти шістдесяти двох тисяч доларів, після чого очікуємо ріст криптовалют. Проте, чи то через тиск фондового ринку на ринок криптовалют, чи через прихід ретроградного Меркурію, основний сценарій по крипті змінився. Ретроградний Меркурій, може ви ще на картах Таро будете гадати? Сміх сміхом, але в нашому телеграм-каналі ми позначили на глобальному графіку біткоїна усі періоди ретроградних Меркурій та реакції ціни на це дійство. Переходьте в наш телеграм і побачите дуже цікаву закономірність. Посилання на наш телеграм є в описі під даним відео. Отож, біткоїн, місячний таймфрейм. У липні ми показували, що продавці хотіли протиснути ціну біткоїна нижче межі консолідації п'ятдесят шість тисяч доларів. Їм це вдалося на якийсь час, проте місячна свічка закрилася в межах консолідації. Це дало можливість прогнозувати продовження росту біткоїна у випадку, якщо ціна біткоїна не проб'є діапазон шістдесят шістдесят дві тисячі доларів. Це був наш основний сценарій. Ми чекали корекції до даного діапазону і після того продовження росту вище сімдесяти трьох тисяч доларів. Падіння до шістдесяти двох тисяч доларів з шістдесяти відбулося, проте в неділю покупці не змогли втримати даний діапазон і, в принципі, на невеликих об'ємах ціну протиснули нижче. І ось ми бачимо як результат, серпнева свічка вже оновила мінімум липня, що перекреслює основний наш сценарій, що біткоїн може продовжувати впевнено рости в серпні, без якихось корекцій і без втрат в часі. Зараз найпозитивніший сценарій, на нашу думку, по біткоїну – це спроба пробивати відмітку сорок п'ять тисяч доларів вниз. Ця спроба має бути невдалою протягом тижня, двох, трьох, і після такого сценарію шанс на продовження росту буде досить високий. Проте варто розуміти, що, наприклад, двотижневий таймфрейм виглядає так, що тільки, тільки ось починається падіння. Тобто у нас була дуже агресивна двотижнева свічка, яка ще не закрилася, проте вона повністю поглинула всі попередні двотижневі свічки, які були від березня місяця, і шанс на продовження падіння дуже високий. Інше питання, наскільки агресивні будуть наступні двотижневі свічки. І наскільки діапазон сорока п'яти тисяч доларів зараз потужний і зможе тримати удар продавців. Поки що все це виглядає досить страшно, і е, зараз, наприклад, в такій ситуації купувати крипту не бажано, краще почекати, е, наскільки добре лімітками будуть е, покупці тримати ціну, і якщо це буде відбуватися, тоді вже намагатися щось купувати. Зараз поки що е, ми отримали стопи по середньострокових е, лонг-позиціях і будемо просто чекати, дивитися, що буде далі. Тижневий таймфрейм. Покупці не змогли оновити ось ці от максимуми і чітко встановили, що трендова лінія, яка тримає ціну, прекрасно працює. А от е, нижня трендова пришвидшується, тобто легше зараз пхати ціну вниз, у нас утворюються ось такі от розширяючийся трикутник, проте суть його заключається в тому, що у нас досить глибокі корекції вверх, так, і потрошки пришвидшується тренд вниз. Якщо в даному випадку ціна біткоїна не зможе пробити діапазон шістдесят дві тисячі доларів вверх і зупиниться приблизно в даному діапазоні, то з великою ймовірністю корекція бітка продовжиться і це затягнеться на осінь як мінімум. Тому зараз є дві критичних точки, за якими треба уважно спостерігати. Перша – це шістдесят дві тисячі доларів, звідки можна брати локальні шорти з першими цілями сорок п'ять тисяч доларів. І друга – це сорок п'ять тисяч доларів. Якщо ця критична точка обвалюється, то можна чекати біткоін вже набагато нижче, вплоть до тридцяти тисяч доларів. Найгірший сценарій в такому варіанті, який може бути, це те, що зараз тільки починається корекція, була перша корекційна хвиля слабка, була потім відскок вверх, і тепер у нас тільки починається потужне падіння. Оце найгірший сценарій, який підтвердиться тільки тоді, коли проб'ється відмітка сорок п'ять тисяч доларів вниз. Для нас поки що цей сценарій альтернативний, і від сорока п'яти тисяч доларів на великому таймфреймі ми будемо розглядати, можливо, нові лонг-позиції. Проте, поки не побачимо, як буде реалізо-, реалізовуватися це падіння і як триматиму ціну в даному діапазоні, то лімітки ми виставляти не готові. Бачите, альти особливо течуть просто без причини. шістнадцятого серпня о двадцятій нуль нуль ми проведемо стрім для всіх наших підписників, де будемо відповідати на їхні запитання, а також аналізувати криптовалюти, які будуть цікавити учасників стріму. Для того, щоб потрапити на наш стрім, треба зареєструватися на біржі O K X за нашим реферальним посиланням і пройти верифікацію. Все! Зробили, написали нам у телеграмі, і ми вас приєднаємо в чат, де ви точно не пропустите наш стрім, який буде шістнадцятого серпня о двадцятій нуль нуль. Посилання на реєстрацію на O K X буде в описі під даним відео. Що у нас на денках? Ціна дійшла до першого локального супротиву близько п'ятдесяти тисяч доларів, який видно у вигляді консолідації на графіку. Проте ми не думаємо, що цей діапазон зможе впевнено втримати ціну. Тут не було якогось великого накопичення позицій, тут була розгрузка короткострокових лонг-трейдерів, які купували на цьому імпульсі і розпродувались в цій консолідації. Відповідно, ми не віримо, що цей діапазон може втримати ціну біткоїна, враховуючи, яка у нас денна свічка, так, і врахуйте, що ці об'єми не є якісь супер-мега феноменальні. От зверніть увагу, у нас протягом п'ятого липня була ось така от свічка падіння з приблизними об'ємами, так, і тут чітко видно, що ціну активно тримали лімітками, не давали можливості зробити такий великий імпульс ціни. І бачимо ті самі об'єми торгів і зовсім іншу свічку. Тому це чітко видно, що продавці готуються пробивати цей діапазон далі. Максимум, що ми чекаємо, це якась консолідація, відскок до шістдесяти двох, це якщо дуже повезе, так, і після того продовження падіння до сорока п'яти. І от в сорока п'яти доларах, тисяч доларів по біткоїну, тут вже починається діапазон більш серйозної консолідації, де ціна набагато довше пригальмовувала, де дійсно був інтерес і звідки дійсно починалася нова хвиля е, росту бітка на ікс два. Тому В даному діапазоні більш логічніше буде вже дивитися якісь середньострокові позиції. І, на нашу думку, більш логічно дивитися біток зараз виключно на денках, тому що все, що може малюватися на чотирьох годинках, шести годинках, це все може бути розвод, враховуючи, яка зараз волатильність. От вам зараз показуємо, дивіться, які об'єми торгів. Попередня чотирьохгодинна свічка дуже гарно закривалася, вона подавала надії на те, що може бути активний відскок прямо зараз, проте бачимо нова чотирьохгодинка, яка закриється через чотири хвилини, все-таки пробує йти вниз. Швидше за все, з даного діапазону буде реакція, але, на нашу думку, цим все не закінчиться і шанс на продовження падіння все-таки є. Чому зараз не варто розглядати лонг позиції по біткоїну? Ось вам, наприклад, годинний таймфрейм. Тут чітко видно, що може бути легенький ріст до п'ятдесят чотири вісімсот, дуже добре це видно. Ми бачимо, що протискають ціну, протискають зараз збільшені об'єми і вже не виходить так просто протискати ціну. Проте дивіться, який тут великий стоп-ордер має ставитися, якщо брати лонг, як мінімум за попередній мінімум. Так? Ну добре, допустимо, вдасться взяти трошки нижчу ціну, все одно три-чотири відсотки стоп, а перший тейк не вище, ніж вісім відсотків. Тут виходить трейд один до двох. Досить, досить ризиково. Відповідно, нема сенсу, тим більше враховуючи, як тиснуть ціну вниз, тут зараз ризикувати. Інша справа, що якщо б ми побачили, наприклад, там оновлення ріст до п'ятдесят чотири вісімсот і тоді вже ще раз втримання п'ятдесят п'ятсот, тоді вже можна розглядати ріст там вище до п'ятдесят, до шістдесяти, шістдесяти двох. Так? Тут вже стоп і співвідношення можливого прибутку набагато інший і набагато цікавіший. А зараз прямо в шорт заходити не дуже е, добре, тому що ми вже пригальмовуємо падіння і зараз можуть виносити навпаки шорт гравців, а в лонг ще рано, тому що спокійно можуть іти ще локальні такі от виноси. Тому прямо зараз входу навіть в короткострокові якісь позиції з розумними е, ризиками немає. Пару слів про ліквідацію. Отже, за останні двадцять чотири години видно, що був мільярд сто сорок мільйонів ліквідацій, дев'ятсот шістдесят два мільйони це були лонги, сто сімдесят три мільйони це були шорт-позиції. По суті, все це сталося от вночі, починаючи з третьої е, ночі, якраз коли почалася нова е, денна свічка, ось покажу вам зараз, оце друга ночі, маленька свічечка, так, а оце от третя ночі. Почався якраз великі об'єми і пішли виноси лонг гравців. Все по плану. Е, от. І відповідно бачимо, що по біткоїну було, по суті, двісті шістдесят вісім мільйонів ліквідацій всіх разом, лонг було двісті дев'ятнадцять, а по ефіріуму було двісті шістдесят чотири. Тобто на чотири мільйони ліквідацій по ефіру було Менше, ніж по бітку. Тобто ефір, так, він знатно впав, але зацікавленість в ньому, в принципі, висока. Багато людей вірили в його ріст, і зараз якраз таки він в діапазоні дві тисячі триста доларів, який був цікавий для того, щоб подивитися його в середньостроковій лонг-позиції. Якщо подивитися на графік ліквідації, в принципі, то зараз були такі об'єми ліквідації, як приблизно в квітні, коли були свої мінімуми, так і в березні, коли встановлювалися теж мінімуми по крипті двадцять четвертого року. І бачимо, що, в принципі, ліквідація е, лонгів почалася ще двадцять дев'ятого липня, і кожного дня вона зростала, зростала, зростала. І зараз дійшла до певної е, кульмінації. Тому, е, можливо, ще день, два, три ринок будуть намагатися пхати вниз, штормити, але після того все-таки почнеться відскок, критична точка якого по біткоїну буде шістдесят дві тисячі доларів. Якщо вам цікаво отримувати щоденну аналітику по біткоїну і ринку криптовалют в цілому, приєднуйтесь у наш клуб дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Крім щоденних оглядів, ми також публікуємо наші потенційні середньострокові трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Щоб було досконально, добре, зрозуміло важливість теперішньої торгової ситуації, ми відкриємо графік домінування ю ес ді ти на тижневому таймфреймі. Отже, покажемо вам, що по суті тренд росту домінування ю ес ді ти дуже довгий час е, тривав, і по суті е, у лютому двадцять четвертого року ми впевнено пробили трендову лінію, яку тримали з липня дев'ятнадцятого року. У нас був дуже важливий діапазон, близько шість і шість — шість і вісім відсотків, нижче якого показник домінування ю ес ді ти ніяк не міг впасти з двадцять другого року. І тільки після пробиття даного діапазону вниз, і потім після його ретесту ми побачили гарну хвилю падіння домінування ю ес ді ти, що дало, в свою чергу, круту хвилю росту по крипті. І, по суті, зараз ми ретестимо даний важливий діапазон на тижневому таймфреймі. Тому якщо цей діапазон протягом декількох тижневих свічок втримається і ціна, і показник домінування ю ес ді ти не закріпиться вище даного діапазону, у нас буде дуже класна хвиля росту на ринку криптовалют, тому що видно, що у нас іде зараз певна структура падіння, була дуже довга фаза розподілу, перша хвиля падіння домінування ю ес ді ти, відскок і нова хвиля падіння, яка мала би бути потужніша, ніж та, яка була з вересня двадцять третього року. Тому зараз, по суті, основна битва на ринку криптовалют проходить е, у серпні. Серпень, вересень ми будемо оприділятися з тим, чи ринок криптовалют піде в повну просадку далі, діапазон шість і шість — шість і вісім проб'ється вверх і далі будуть оновлюватися максимуми по по домінуванню, а біток з іншими криптовалютами будуть просто просідати далі. Або все-таки це остання вижимка перед потужною і дуже довгою хвилею росту. Ще одним підтвердженням того, що можна набирати альткоїни, це буде пробиття по домінуванню біткоїна відмітки п'ятдесят п'ять і три відсотки. Поки цього не сталося, ми бачите, що дуже легко все по альтах міняється. То вони сильно тримаються, потім якась е, одна подія і все досягнення альтів, яке було за тиждень-два до того, повністю перекреслюється, і вони просто валяться без об'ємів, просто їх відпускають і падають вони куди хочуть. Тому поки цей показник п'ятдесят п'ять і три відсотки не проб'ється вниз, то купувати е, альти буде більш небезпечно, ніж коли він проб'ється, так, і е, вплив біткоїна максимально втратиться. Поки що він далі росте, ми оновили максимуми від квітня по домінуванню біткоїна, і це якраз те, що не дає альтам спокійно жити. Загалом капіталізація всіх альткоїнів виглядає наступним чином. Вже показник прийшов до важливого рівня, ми, по суті, вже відкоригували хвилю росту від січня двадцять третього року на п'ятдесят відсотків і починаємо заходити в зону, де альти можна буде підкупляти. Тобто не вірилося, що взагалі капіталізація вийде з цієї трендової лінії, дуже виглядало все на те, що біткоін призупиняється для того, щоб дати дорогу альтам, гарні відскоки вверх, так, впевнені. І, відповідно, розраховували, що нижче там дев'ятсот мільйонів доларів, мільярдів доларів капіталізація е, не впаде. Але бачимо, що вона пробивається і йде до ось цього важливого рівня. По суті, з теперішньої, е, теперішнього показника капіталізації це ще мінус там десять-п'ятнадцять відсотків. Це можливо, враховуючи, як на тижневому таймфреймі виглядають альти, але тоді ми прийдемо до потужних е, рівнів двадцять другого року, які спочатку були серйозним супротивом для покупців. І, відповідно, реакція з даних діапазонів буде. Тому, ще раз, не варто зараз вже поспішати закуповувати альткоїни, якщо є вільний капітал, тому що на тижневому таймфреймі ще динаміка падіння не закінчилася. І поки біткоін може там товктися біля сорока п'яти тисяч доларів, його домінування може зростати і альти можуть ще трошки пролитися. Проте шанс, що це остання хвиля падіння перед новим ростом, є. Єдине, що треба уважно спостерігати ще за домінуванням ю ес ді ти і діапазоном шість і шість — шість і вісім доларів відсотків, і тоді приймати вже рішення. Висновок. Тиждень, можливо два, на ринку крипти буде боротьба біля діапазону сорок п'ять тисяч доларів. Якщо покупці зможуть втримати цей діапазон, то ми будемо очікувати нову хвилю росту, яка була сильніша, ніж з вересня двадцять третього року. Але якщо ні, то крипта піде під покривало криптозими до кінця двадцять четвертого року. Ми уважні в цей важливий період. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.